Якщо військовослужбовець хоче звільнитися по причині, що в його тестя чи тещі є друга група інвалідності, чи мають вони обов'язково бути зареєстровані за однією адресою чи ні? Друзі, звертаю вашу увагу на те, що ви не зобов'язані проживати разом чи бути зареєстровані за однією адресою. В законі про це нічого немає сказано. Але на практиці, коли ви будете подавати рапорт на звільнення по цій причині, то у вас можуть вимагати про те, що якоби ви маєте проживати разом, крім того, ви маєте надати документ, який це підтверджує. Тому до рапорту на звільнення потрібно надати наступний перечень документів. Це перший документ – свідоцтво про шлюб ваше. Другий документ – це свідоцтво про народження вашої дружини. Третій документ – це посвідчення інваліда або пенсійне посвідчення вашого тестя чи тещі та їхні паспорти. Обов'язково має бути довідка МСЕК тещі чи тестя. Наступний документ – це паспорт ваш та військовий квиток ваш. Ці копії також потрібно додавати до рапорту на звільнення. Ну і останній документ – це довідка про склад сім'ї, яку отримати зараз неможливо, або заміну її – це витяг з територіальної громади про сумісне проживання. Всі ці документи мають бути нотаріально засвідчені копії, крім останнього документу – витягу з територіальної громади про сумісне проживання. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону.